Мою маму звати Ірина.
Маму звати Надія.
Тетяна.
Мою маму звати Людмила.
Мою маму звати Світлана.
Мою мати звати Ольга.
Мою маму звати Валентина.
Оксана Анатоліївна.
Мама моя найкраща.
Гарна, чуйна, вічлива жінка. Хороша мама.
Чесна, порядна.
Чуйна, весела. Жизнерадісна.
Як для мене, то вона найкраща.
Сама лучша.
Гарно.
Для мене найкраща.
Мама асоціюється з турботою.
Моя мама схожа на промінчик сонця.
Мамі я можу за одне подякувати, за те, що вона мене народила.
За все, що вона зробила для мене, за те, який я є.
Подарувала мені життя. Саме найголовніше. Виховала мене таким патріотом.
Дякую, що такого зробила сина, як я.
За те, що допомагаєш там мені в трудні минути.
Мама, дякую, що ти в мене є. І хочу привітати з святом всіх матерей. Я тебе люблю.
Люба мама, я хочу тебе привітати з Днем матері, пожелати тобі крепкого здоров'я, а остальне ми все добудемо і зробимо.
Хочу побажати до Дня матері їй залишатися такою гарною, доброю, чуйною, турботливою.
Саме більше хочу побажати, що мамі це є здоров'я. Це саме більше. Це ще саме головніше.
Я вітаю свою маму. Саме головне, щоб був мир на землі.
Мамі хочу побажати і надалі бути такою сильною і мужньою. Вона нас любить і чекає.